Такий підлящик, поки що невеликий, але я думаю, буде розмір сьогодні. Тихо, тихо. Так що побачимо, як воно буде. Всім добра. А ну тако скажіть, кому ще подобається така фігня. Сидиш, ніч, темнота і дивишся на вудочки. Світлячки світять, красота, тишина кругом. Ну, майже тишина, якесь придурене на мотоциклі ганяє. А так. Файно. Дуже файно. Пишіть в коментарях, хто любить так посидіти. Так, народ. Світає, настає останній день літа, і ми на риболовлі. Зразу скажу, риболовля. Рибка є, клювала офігенно. Но місце в мене попалось таке, що, блін. Обрив за обривом, обрив за обривом. Блін, це капець, я вам кажу. Я навривався, я скільки рибачу ще, скільки не вривав. Вже позмотував всі удочки, бо, блін, на другий раз не буде з чим піти, як буду далі ловити. Покльовочка. Опа, є рибка. Є рибка, але треба тягнути, так що вибачайте. Так, народ. Отакий лящик, не бог зна що, но є. На попапчик, кисла груша 8 мм. Це тепер я знімав відео, була якраз покльовка в прямому ефірі, скажімо так. Так що отакий лящець. Всім добра. В общем, місця не було. Тут у нас зліва є місце. Там рибачки сидять. І справа є місце. Там люди відпочивають. І я попросився, заїхав, став між ними через їхнє місце. Прибрав місцину. Тут такі патики у воді, я це все повимикав. Прибрав, но там піздець. Там така катавасія, там такі зацепи, що, блін.
Я тут більше рибачити не буду на цьому місці. Рибачив 28 числа отут рядом. 20 метрів. Ніяких зацепів, все нормально. Тут триндець. Та й отак. Навривався, я вам кажу. Ну, але рибка є. Слава Богу. Та й таке. Щось воно тут хвилюється. Хоче клювати. Покльовочка. Є рибка. Коротше, я собі тут мастиганю найну на один флетфідер собі. Подлящики клюють. Та й такі діла. Коротше, хто хоче риби, той налови. То що надо. Всім добра. Так, рибачки. Підсумок нашої рибалочки. Отака рибка, рибчики, подлящики. Рибалка була важка, ну, Куртич наловив. Ви знаєте, що я знаю, як піймати рибу. Так що всім добра. Що, отакий підсумок нашої риболовлі. Зараз будемо перебирати рибку. Отака красота. Є парочка, три чи що, гарних таких. То менші, рибчиків є багатенько. Так що, отакі справи. Важко, но файно.